Доброго дня! Сьогодні вирішив розібратися з блокировкою. Взяв, підняв задок культиватором, то й сам себе підняв. От, і хотів розібратися з блокировкою. Давайте по порядку, що тут було. Був тут прямий рычаг. І мені незручно був, я на нього наступав. Я його прогнув вверх, зараз мені зручніше. Тепер зрозумів, чому саме він поставлений отак, а не тим боком, бо він один за одний буде зачіпати. Тут був теж набалдажник такий, я його викрутив, зараз розкажу чому. Значить, розблокіровка. От вона має тут канавку. Видно, що вона сидить. От включаємо її, і вона знов сідає, знов сідає в свою канавку. І коли ми зараз будемо крутили колесо, бачите, одне крутиться вперед, одне крутиться назад. Ото він зараз розблокірований. Він зараз не включається, провертаємо трошки колесо. От, піймали його. Добре, є. Зараз, зараз колесо поправлю. Піймаємо канавку. Ну, там, розумієте, там принцип, е, він йде і в зацеп, е, щоб він попав в зацеп один в другий. Е, відповідно, він має стати так, щоб він зайшов туди в зацеп. Ото він зараз в зацепі. От на другому положенні, сюди ближньому, крутимо колесо, вільно крутиться, одне вперед, друге крутиться назад. Пробуємо, значить, я чесно думав, що вона буде працювати, та блокіровка, в цьому положенні. Зафіксується і буде блокіровка. Оказується, ні, оказується, вони, вони є тут вільні. Зараз, зараз піймаємо. От. Значить, щоб вона працювала, її треба провертати на дев'яносто градусів. І я так подивився, що я зняв той набалдажник. Якщо так поставлю, то як от Серега, по-моєму, да, приварив тут, щоб тримати, то я дивлюся, можна простіше її повертати вверх, о, майже дев'яносто градусів. Або так, або в цьому положенні теж її піднімати вверх майже дев'яносто градусів. Ну, тут можна відрізати е, трошки різьби, і воно рівно дев'яносто градусів його піймає. От ми її зараз включили в тому положенні, в тому, чи в тому, чи в тому. І дивимося на колеса.
Значить, колеса кручу вперед. О, йдуть тяжко. Йдуть тяжко. От, і оба крутяться вперед. Або назад. Кручу назад. Вони крутяться назад. Значить, блокировка в такому положенні працює. Сама виключилася. Ну а по ходу е, руху, щоб її включити, от як вже не пробував, все одно, так як от говорили, чуть-чуть на першій передачі руль вправо чи вліво, і тоді вона включається. Піймає той момент і включилася. Ну от ставимо це положення, крутимо колеса. О, да, крутяться колеса разом. Так що я зрозумів з того всього, що включення блокировки проходить це його нейтральне положення, тут паралельно теж нейтральне положення. І включати або сюди мені буде зручніше, або в цьому положенні вверх. Ну, отак, в двох словах про блокировку. Так вона працює, я не надіюся, не так, як я бачив обзор в Булаті. Ну, у них блокировка отут була, палець тут був, шків вставлений з прорізями не той. Ну, тут ніхто ще не розбирав, не знаю, ну, в принципі, отак приблизно, приблизно воно має працювати. Дякую, дякую за увагу. На все добре.